Слава Ісусу Христу! Без Бога немає миру в серці, без Бога немає миру в сім'ї і в суспільстві. Тільки Господь Бог може дати мир душі, мир в сім'ї. Ви дивитесь християнську телепередачу «Мир вам!». Тепер я хочу з великим задоволенням представити наших гостей. У нас сьогодні чудова пара, сімейна пара з міста Атланта, штат Джорджія, Сполучені Штати Америки. Це сім'я Селсерів або Селсер, Кевін і Шенон. І нашу розмову робить зрозумілою Олег Калин, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас в Україні, вітаю вас на нашому Прикарпатті.
Greetings from Ukraine to you.
І ми сьогодні разом з вами говоримо про любов і повагу.
We're talking about love and respect today.
Перше запитання буде, яка причина вашого приїзду в Україну?
What was the reason that brought you here?
Well, it is a privilege to be here.
Для нас це привілегія бути тут.
We have been married for 20 years,
Ми одружені 20 років.
and at our church we have been given the opportunity to go and share about our marriage and love and respect.
І в нашій церкві нам надана така можливість поїхати і розказувати іншим людям про шлюб, про любов і повагу в шлюбі.
Я не сказав, але знаю, що Шенон, він бізнесмен, так?
I didn't tell this, but I know that you're a businessman.
А в церкві він займається таким консультуванням, навчанням чоловіків.
And in a church you also work with men and adults.
Yes, I do.
І розкажіть трошки про своїх дітей.
Can you tell us about your kids as well?
Можливо, Шенон розкаже.
Maybe Shannon.
We have two daughters.
У нас двоє дочок.
Our oldest daughter, her name is Rebecca.
Найстарша, звати її Ревека.
She is in high school. She plays the cello. She's an artist.
Вона грає на віолончелі, вона художниця.
And we also have Haley. She's 13 years old.
І Елі, їй 16 років.
And she plays the guitar. She's also an artist.
Вона грає на гітарі і так само вона художниця.
So, and they're great kids.
Дякую. Як Шенон відчуває любов від чоловіка? Адже ми говоримо зараз про любов і повагу.
Shannon, the question is to you. How do you feel that you are loved by your husband?
How do I feel that I'm loved? I feel I'm loved by Kevin when I'm treated as a gift, as a jewel, a precious jewel or a precious treasure.
Особливо відчуваючи любов від свого чоловіка Кевіна, тоді, коли я відчуваю себе як якийсь скарб, дорогоцінність для нього, який шанує мене.
And when you have that precious treasure, you want to take very good care of it, and you look after it and you protect it. And that's how I feel loved,
І коли в тебе є цей подарунок, коли є в тебе, і коли є в тебе цей дар, то ти його шануєш, ти його цінуєш, ти його показуєш всім, і якраз Кевін робить це для мене.
because that's what Kevin does for me.
Для Кевіна, його дружина Шенон, це є подарунок.
So for Kevin, your wife Shannon is a gift.
Yes, she is a gift from God.
Да, це дійсно подарунок від Бога.
А як він відчуває повагу від своєї дружини?
How do you feel the love from or respect from your wife?
The respect that I feel from my wife is based on Scripture.
Ця повага, яку я отримую від своєї дружини, вона основана на Святому Писанні.
That in Ephesians 5:33,
В Ефесянах 5:33
it says to love and respect.
сказано, що жінка повинна любити і поважати свого чоловіка.
Я зачитаю цей текст. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться, тобто поважає свого чоловіка.
So for me, respect is not this idea of paying homage to me,
А для мене повага – це не те, що вона чимось відплачує і якимось чином фізично вона боїться мене.
like I am conquering hero, like Caesar coming back.
Як, наприклад, якийсь переможець чи там римський імператор, який приходить з перемогою, і всі бояться його і шанують.
But the way I feel respect from my wife is she believes in me.
Але яким чином я відчуваю повагу, це те, що вона вірить мені,
She trusts me, encourages me, and supports me.
довіряє мені, підбадьорює мене, підтримує мене.
That is how I know I am respected.
І таким чином я знаю, що вона мене поважає.
Отже, ви любите свою дружину, вона вас поважає, і ми маємо сьогодні справу з тими, хто знає, що таке сім'я, і знає, що таке повага і любов. 20 років у шлюбі – це вже для Америки, та й вже для України це вже рекорд.
20 years in a marriage, it's kind of like a record, a world record. <clears throat>
Багато наших ровесників вже вони порозводилися, на превеликий жаль.
I know a lot of our friends in that age, they are divorced,
І ті проблеми, які є в Америці, вони є в Україні.
unfortunately. And I think that the problems you have in the United States are the same like in Ukraine.
Наша передача є для того, щоб було якомога менше цієї біди в сім'ях.
And this program is like aimed to have less divorce.
Які практичні поради вони можуть дати чоловікам, жінкам, щоб там була любов і повага?
What kind of practical advices you would give to those who would have Who would like to have good marriage and love and respect in their marriage?
Well, I will start and I will say there are 6 areas where I can show my wife love.
Я розпочну і скажу, що є шість якби областей, в яких ми можемо виявляти цю любов до дружин.
There is closeness,
Це близькість, відкритість,
openness, loyalty, understanding, esteem,
вірність, розуміння, коли ти цінуєш її як людину, як особистість.
and number 6 is,
Ну, я думаю, що цього досить достатньо.
I think it's enough.
okay, it's enough.
<clears throat>
Можна продовжити список, можна скоротити. Будь ласка, зупиніться на деяких з цих моментів.
Maybe would you like to highlight some of them?
I would like to highlight 2 of them,
Я би виділив два із них.
Угу.
loyalty and esteem.
Це вірність і коли ти шануєш її як особистість, її ідентичність як жінки твоєї.
My wife feels love when I am loyal to her.
Моя жінка, вона відчуває любов тоді, коли я вірний її.
Loyalty means that she is the only one in my life.
А що таке вірність? Це означає, що вона єдина жінка для мене.
I am a one-woman man.
Я чоловік однієї дружини.
I can show her loyalty by saying good things about her in front of other people.
А яким чином можна це показати, цю вірність для неї? Це коли я добрі слова говорю в її адресу при інших людях.
Угу.
If I make a commitment to her, I will make sure I honor that commitment.
І якщо я щось їй обіцяю, це означає те, що я це виконую.
But the best way I can show loyalty to my wife is with my eyes.
Але найкращий спосіб, як я можу передати їй свою вірність, це через свої очі.
If we are at a restaurant sitting at a table and a lady walks by,
І, наприклад, якщо ми в ресторані і сидимо двоє тільки за столом, і проходять інші жінки поруч,
I will keep my eyes focused on my wife.
я завжди намагаюся своїми очима звертати свою увагу тільки на свою жінку.
I choose to be a man of honor.
Я сам особисто приймаю рішення бути чоловіком честі.
The way I esteem her,
А той спосіб, як я якби піднімаю її значення для себе.
several months ago, the movie Courageous came out in the United States.
Декілька місяців тому назад вийшов фільм, який називається «Відважні».
I challenged my men to be men of courage
І я, коли навчав в своєму класі для чоловіків, я їх так само спонукував до цієї відваги в сім'ї.
and asked their wives one thing that they could do to show them esteem.
І я попросив, щоб вони підійшли до своїх дружин і запитали, що може допомогти мені і тобі, щоб я підняв твоє самовідчуття як особистості.
My wife asked me to pray with her.
Моя дружина просто попросила мене, щоб я молився з нею.
She said, I know you pray for me in the mornings,
Вона каже: я знаю, що ти молишся за мене зранку,
But when you pray with me, I feel esteemed and loved.
Але коли ти молишся поруч зі мною, і ми розмовляємо про це, то я відчуваю себе більш достойнішою жінкою твоєю.
Це добре, дуже добре, коли чоловік є чоловіком однієї дружини, так? Він
It's very good that husband is kind of make this purpose to be man of one wife
виявляє тільки їй любов.
and show this love only to one woman.
Що можна порадити жінкам?
What would you advise to ladies?
Well, there are 6 areas to show respect to your husband.
І так само я би порахувала шість областей або напрямків, де ви можете явити свою повагу своєму чоловікові.
The first one is conquest,
Перш за все, вони цінувати його досягнення.
hierarchy,
Так само його положення як голови сім'ї, владу, яку він має, авторитет,
authority, insight,
його мудрість поважати.
a relationship,
І, звичайно, проявляти до нього ці стосунки дружби з ним.
and intimacy.
І, звичайно, близькість, інтимна близькість.
Угу. У вас завжди було добрі, гарні відносини? Чи якось ви прийшли до цього, так?
Did you always have this good relationship in a marriage, or it was the long way to get this done?
No, we didn't always have a relationship like this.
Ну, звичайно, не завжди у нас були стосунки, які ми маємо зараз.
The first 10 years of our marriage, I found it to be very frustrating
Перших 10 років нашого шлюбу я би сказала, що я була трошки розчарована.
Угу.
because he knew me so well.
Тому що він знав мене дуже добре.
He knew what I thought, how I felt, things I wanted to do, things that I liked.
Він знав, про що я думаю, як я відчуваю. Він знав те, що мені подобається робити, що я хотіла би робити.
He had a lot of insight about me,
І тобто він знав мене повністю. <clears throat>
but I didn't have that about him.
Але я нічого не знала про нього.
And a lot of it was, as we found out years later, there were a lot of things that happened to him in his childhood that I didn't know anything about that explained a whole lot about him.
І багато цього воно було якраз причиною, чому я не знала, тому що це сталося в його дитинстві, як він виростав, і він намагався це скрити і не говорив про це все. І пізніше, коли я взнала про це, я почала розуміти, чому він саме так поступає.
Угу. Чоловік таємниця.
Man is mystery.
<laughs> Yes.
<clears throat>
The mystery was I had a wall of protection, and
<laughs>
Тобто таємниця була в тому, що в мене була стіна захисту, яку я вибудував.
I wouldn't let my wife over the wall.
І я не хотів, щоб хтось туди заходив, навіть своя жінка, щоб вона, ну, не заходила за ці границі.
Як ця стіна впала?
How this wall dropped?
The wall dropped for me in doing a Bible study
А для мене особисто, я читав Біблію,
by Gary Chapman called Making Love Last a Lifetime.
і якраз там була стаття, яку я прочитав, написав її Гері Чепмен, і там «Любов, яка триває вічно».
Це книга чи стаття, так?
Стаття.
Typical male thinking my wife and I would do this study because she needed to learn something.
І, як правило, чоловіки думають, що, наприклад, ми з жінкою можемо прочитати цю статтю, тому що моя жінка повинна змінитися, і я хотів би, щоб вона її так само почитала.
Угу.
But I was the one that learned that impacted our marriage greatly.
Але в першу чергу ця стаття вплинула на мене і вплинула на наш шлюб, абсолютно.
І ви змінили своє відношення до дружини.
And you exchange your attitude toward your wife.
У вас бувають конфлікти, чи не бувають в сім'ї?
Do you have any conflicts in your family?
Oh, yeah.
Як ви виходите з цих конфліктів?
How you go through these conflicts and keep this marriage together?
We talk a lot.
Ми багато говоримо в час конфліктів.
Угу.
And sometimes we have to talk at length about things before we come to an agreement.
І, звичайно, проходить час, і ми обговорюємо, розходимося, ми знову обговорюємо, поки не вийдемо із конфлікту.
We never yield to the other one that the opinion is so strong that you don't have an opinion.
Перше, ми ніколи не кричимо один на одного, щоб якимось чином підсилити свою думку чи свій погляд на ту чи іншу справу.
Differing of opinions occur in a marriage,
Це добре, коли є різні погляди в шлюбі.
and that leads to conflicts.
І, звичайно, вони приводять до конфліктів.
But we talk through them
Але коли ти обговорюєш їх, коли ти розмовляєш про це,
to bring a resolution to the conflict.
якраз це і приводить до вирішення цього конфлікту.
Тобто треба говорити.
So we need to talk more in conflicts.
Yes.
Коли молоді люди одружуються, на перших порах вони часто не радяться один з одним, а радяться з батьками, там, з батьком або з матір'ю. Як ви це оцінюєте? Чи це правильно?
When people got married, the first years they would not talk among themselves. They would ask advices from on the on side, like parents. Or what do you think about this?
Чи у вас таке було?
Did you have this experience in your life too?
I never, when we would have disagreements, <clears throat> excuse me, and even now when we have disagreements, the one thing that I can honestly say I never did was go to my mom and ask for her advice, because she would always tell me it was none of her business and she really didn't want to know.
Єдине, що я можу сказати, я ніколи в своєму житті, коли у нас були якісь конфлікти чи, можливо, непогодження, я ніколи не йшла до мами своєї, тому що вона завжди казала: "Це твоя справа, я не хочу навіть про це знати".
Угу. А коли радитеся?
What about advice?
Sometimes I would talk to friends, but usually I really tried to respect him and to keep that between us, unless it was really something big that we couldn't come to agree an understanding.
Мгм. Я, як правило, деколи друзі давали пораду, але насправді завжди я намагалась поважати рішення свого чоловіка. І, звичайно, можливо, вони були, ми деколи мали різний погляд на ті чи інші справи, я все ж таки чекала до тих пір, поки ми не дійдемо до згоди.
Що ви можете порадити сім'ям, які дивляться нашу передачу, і сім'ям, в яких зараз криза в сім'ї?
So what would you say to those who are looking right now at you and they have this crisis in their marriage? What the most important thing you would say to them?
The most important thing to say is go to God first. He is our great counsel.
Перш за все, я би порадив, підіть до Бога спочатку. Він найкращий порадник.
I would ask them to go to God and ask if either of them is functioning from a place of pride.
І просто запитати: Господи, можливо, це моя гордість.
Is pride blocking communication?
Тому що, як правило, гордість, вона блокує всяке спілкування.
To humble themselves before God and each other
Щоб ця людина, вона смирила себе перед Богом, перед своєю дружиною чи чоловіком
and communicate and talk through the problem
і просто поговорила про це, про цю проблему, яка є. Відкрила це словами.
and have a willingness to say, I can move toward you,
І мати бажання сказати: я прийду ближче до тебе.
and not be so set firm in their belief or what they feel.
І не буду таким впертим і гордим по відношенню до себе.
If after that moment they are still having trouble,
І якщо навіть після цього є ще проблеми,
I would go seek someone who is a Christian
я би пішов і попросив друга, віруючого друга чи подружку,
that can give them wise counsel,
які би дали хорошу пораду.
but also a person who will be willing to speak to them and keep their situation in private.
Але, звичайно, це повинна бути людина, яка може з ними поговорити особисто, приватно, щоб це не розносилось навколо.
Угу.
And
Шенон, поради якісь.
What about you, Shannon?
That was exactly what I was going to say, especially if you come to a place where you can't seem to come to a common ground, to have a third party.
Я, звичайно, хотіла повторити це все і хотіла це сказати, але особливо на тих моментах, ну, коли конфлікт є, коли ви не можете домовитись з чоловіком і робити ці речі.
Somebody who can be objective, who is a believer, who is a Christian, who is going to give you godly, wise counsel.
Знайти людину, яка могла би бути об'єктивною в даній ситуації і могла дати ці... Звичайно, вона повинна бути віруючою, але об'єктивно оцінити і дати поради в такій ситуації.
Угу.
Дуже вам дякую.
Thank you very much
Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас, що ми сьогодні поговорили разом з вами про любов чоловіка до дружини і повагу жінки до свого чоловіка.
for that you visited. Thank you for this conversation that we could talk about love and respect
Якщо в наших сім'ях буде любов і повага, наші сім'ї будуть міцні, так, суспільство буде здорове.
in our families. If we have this in our families, our society will be healthy.
Mm.
Хай Бог благословить вашу сім'ю і ваших дочок,
May God bless you and your kids, your daughters, and bless you to have a good son-in-laws.
щоб ви мали дуже гарних зятів.
<laughs> Thank you.
І дякую, Олег, дякую тобі.
Thank you.
Отже, ми завершуємо нашу передачу. Я хочу сказати ще раз ті слова, які написані в Біблії. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Важливо, щоб ми, чоловіки, любили своїх дружин, були чоловіками однієї дружини, щоб ми не розкидалися своїми почуттями, не розтрачалися свої почуття, щоб ми любили своїх дружин як самих себе. І важливо для наших дружин, щоб вони любили своїх чоловіків, поважали своїх чоловіків, шанували своїх чоловіків. Тоді наші діти будуть щасливі, тоді ми будемо щасливі. Але основою сім'ї, щоб ми завжди пам'ятали, має бути віра в Бога. Якщо немає Бога, немає миру в сім'ї, немає миру в серці, немає миру в суспільстві. Якщо у вас виникли запитання або ви маєте якісь побажання для нас, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу!